Друзі, вітаю! двадцять п'яте травня, слава Україні! І так, друзі, у нас така гарна погода, правда, збереться трошки на дощ, бджілки повертаються з акації, почала у нас цвісти другий день. І зараз, мабуть, буде дощ. Ну, річ не о цьому, річ піде о е, можливих браках, які бувають в нашому виробництві. Річ іде о матках і, звісно, що як-ніяк можуть бути якісь браки. І які шляхи е, вирішування даних проблем. Е, друзі, е, скажімо, в будь-якому випадку є якийсь брак. Які би ми, як би ми не старалися гарно працювати, все рівно де-не-де щось та може проскочити. Якийсь ряд відповідальності ми сто відсотків беремо на себе, а якийсь ряд відповідальності, звісно, що е, ложиться на плечі вже самого пасічника, самого купця. Так що, друзі, я по-бистрому вам попитаюсь розказати, а ви вже коментуйте, кого як цікавить. Стосовно своїх відповідальностей, це, звісно, що транспортировка, упаковка, е, ну, і, ну і сама якість, скажімо так. Е, Так як е, це все, що залежить від нас. Вивезти якісних маток – це наша відповідальність. Е, Гарно запакувати, щоб вона могла гарно доїхати. Ну і гарно її транспортувати в дальнішому, аби ви могли її забрати з пошти. Якщо в цих випадках при отриманні маток бджоляр, купець бачить, що є якісь недоліки, або в, в якимось там, я не знаю, бо ми всі люди і буває у нас приключення, або не доїхали, померли, або е, якась там, я не знаю, матка може мати увеччя, так як всякое буває, можемо не доглядіти, і деяка, може, ножка буде у матки покалечена. Звісно, що це все наша відповідальність, але це все при отриманні. Ну і, друзі, хочу вам нагадати, всі ми розуміємо, що даний товар перевозити перевозчиками, ну, не зовсім е, розрішено. І звісно, що розпаковувати на почті, ну, не слід, а вже прийшли, отримали, сіли, розпакували, подивилися, якщо все добре. Все добре, якщо якісь є незручності, перетелефонували і вирішуємо проблему. Так що нагадую, що на почті відкривати не зовсім потрібно, так як можете мати незручності як ви в дальнішому, так і, і всі остальні.
Так, про що говорю? Буває різне. Буває канді, там, не дай Бог, не домісили, трошки бджілки залипли, не доїхали. Буває, було дуже жарко, бджілки запарились, не доїхали. Буває дуже холодно, бджілки замерзли, не доїхали. Буває, ну, я вже повторююсь, якась матка має увечья, і звісно, що вона потребує заміни. Це все наша відповідальність. Отримали, розпакували, замітили проблему. Це вирішується, ну, день, два, три по наявності маток вислали і проблему вирішили. Все ж інше, друзі, як би там не було, вже лягає на ваші плечі. Так як після того, як ви отримали з почти, відповідальність вся на вас. Бо дальнейша її судьба може, ну, дальнейша її жизнь, скажімо так, може продлитися всього лише п'ять хвилин після того, як ви її отримали. Так як ви просто можете взяти клеточку і по незнанню залишити її на кришки вуля в період, коли робите ревізію, шукаєте там стару матку і зриваєте маточники для того, щоб підставити молоду матку. Сонце через кліточку так напікає матку, що вона просто-напросто е- зварилася і померла. Я того року, або поза того року, не пам'ятаю, знімав вам ролик, де демонстрував е- в кліточках матки, як виглядає спустя п'ять минут на сонці і десять хвилин на сонці. І якщо за десять хвилин на сонці, ну не пам'ятаю, чи то було п'ять, чи то десять, не пам'ятаю скільки хвилин. Но факт того, що е, за якусь єдиницю часу матки повністю зварилися і померли, а за половину цього часу матки все ж таки залишались живі. Но, е, исходя із того, що за два такі проміжку часу вона помирала, я вам питався продемонструвати, що за половину цього часу вона в будь-якому випадку втратила, ну, дев'яносто відсотків свого здоров'я. Так що е, такі вже приключення, звісно, що лягають на вас, якщо ви самі їх втратите, або будете небережно відноситися до підсадки, так як бувають різні люди, бувають так, що прийшли, матки відібрали, кліточки поставили, сутки вони там побили, через сутки прийшли, повідламували, навіть не відламують, а відкривають відразу кришечку кліточки, матку випускають на рамки і з тим пішли. Через тиждень прийшли, а ніякого засіва там нема. Ну, звісно, що за такий прийом ми відповідати не будемо, так як е, якщо ви не дотримуєтесь технології підсадки, ну це ваші вже е, проблеми і, скажімо так, ми говоримо, як потрібно, рекомендуємо вам так, щоб був гарний результат, а якщо ви робите по-своєму, ну тоді нехай буде по-вашому.
Так що, друзі, вже коли придбали матки, потратили кошти, звісно, що потрібно е, трошки вже е, приділити тому увагу, і щоб в конечному ітогі було, був гарний результат. Хтось говорить, а, то тут довго день там закрито тримати, через день відламувати малий отвір, через три великий, краще там через день упустити, приймуть. Друзі, є вероятність, що приймуть, і через день, коли ви її кинете просто на рамки, є вероятність. А, або її три-чотири дні будуть гоняти по вулю, терзати її, крила її ламати, ноги її відривати, після чого вже привикнуть до неї і залишать її в гнізді, і вона буде сіяти. І так почне вона сіяти десь на п'ятий-шостий день. А якщо ви дотримуєтесь технологію, спустя день ви відламуєте малий отвір, і через три великі, за всі три дні, поки відламаний малий отвір, бджілки заходять до матки, починають її розкармлювати, всі її феромони вже розносяться по вулю, і всі бджілки вже звикають до неї. І як тільки вона виходить там через три-чотири дні з кліточки, вона відразу готова до засіву яїць. І в ітогі виходить, вроді би її термін підсадки кажеться довгий, а починає сіяти вона в той же період. А дальніша її, скажімо так, годність цієї матки після гарного прийому може розтягнутися на три-чотири роки. Ну, у кожного різного бджоляра технології, хто міняє через рік, хто через два, хтось поки не помре і тому подібне. А от такими приключеннями, коли їй люлей надають, і вона вже через місяць бджіли, бджілки починають тягнути маточники тихої зміни, так як їх матка просто-напросто не задовільняє. Ну, в таких випадках, друзі, ми не хочемо ніяку відповідальність нести. Так як буває, періодично буває, що людина перезвонила через місяць і говорить, о, взяв від тебе матки, а вони всі хочуть міняти. А починаєш питати, як ти підсаджував? Ну, а от підсаджували от по таким технологіям. Ну, звісно, що бджілок потім матки не будуть влаштовувати після таких підсадок. І навіть якщо ви їх подпарили, вони теж, якщо ще не померли, і ви потім дотримались технології підсадки, і все, її гарно прийняли, ну так як я тільки що сказав, спустя декілька хвилин на сонці вона подпарена і втратила дев'яносто відсотків своєї, скажімо так, сили жизненної, яйцекладистої і тому подібне. Звісно, що бджілки спустя якийсь час зрозуміють, що з цією маткою їм, ну, вік недовгий. І починають її міняти. Починають затягувати, ну, тягнути маточники тихої зміни і, і тому подібне. Так що, друзі, відповідальність по цій роботі в будь-якому випадку лягає як на продавця, так і на купця. Так що, якщо будемо дотримувати всі, всі, всіх необхідних вимог, тоді і буде гарний результат. Є ли у нас такі проблеми? Друзі, є. Є, звісно, що є, але вони невеликі. Вони невеликі.
Навіть е, ну, зовсім. І з кожним роком їх все менше і менше і менше. Якщо ще, наприклад, е, от прошлого року весна була доволі холодна, бували дні доволі холодні, і знали якісь маточки не доїхати. Ну так це нас трошки навчило. І, наприклад, цього року теж були холодні дні в началі травня, або всі відіслані матки були, е, ну, доїхали, все благополучно. Ніхто не віддзвонився і не сказав, що не доїхала матка. Одна людина недавно я відсилав, е, залипла, по-моєму, матка чи що, забилася в канді. Ну, коротше, произошло, произошла така незручність, одна маточка загинула. Пообіцяли заміну, коли потрібно буде людині, та й вирішили питання. Так що, по поводу транспортировки, е, проблем дуже, дуже рідко. Зараз ще, ну, саме велике, коли настає жара, теж буває, що можуть не доїхати. Ну, це теж не так уж і часто, це доволі рідко, але воно буває. Стосовно таких приключень, коли е, самі пасічники накосячать, буває і воно, але воно теж небагато. Е, так що ми стараємося, якщо людина не знає, ми рекомендуємо, коли матки отримують, щоб нам передзвонили, щоб ми порекомендували, як підсаджувати. І, звісно, якщо нас пасічник до, ну, дослухався до нас, і вже потім немає ніяких проблем. Так що, друзі, все. Розповів, питали. На цьому буду завершувати. Слава Україні!